Вітаю вас на занятті за програмою «Інтелект України». Тема заняття – П'ята подорож до країни знань. Велика і маленька літери Ґ. Сьогодні ми з дітьми вирушили у п'яту захоплюючу подорож до країни знань за програмою «Інтелект України». На занятті з письма та читання ми згадали вже знайомі літери А, Б, В, Г та познайомилися з новою літерою Ґ. Ми дізналися, що літера Ґ позначає звук Ґ, приголосний, який є в таких цікавих словах, як гава, гудзик. Потім діти читали склади, як повільні черепахи та швидкі сороки, обирали квіти з літерами та складами. У зошитах ми потренувалися писати похилу лінію та вивчили нову чистомовку. Було дуже весело та пізнавально. Наприкінці заняття ми розфарбували букви і малюнки та прочитали слова на літеру Ґ. Для бадьорого настрою проводили веселі фізкультхвилинки. П'ята подорож до країни знань за програмою «Інтелект України» завершилася. І так, давайте ж пригадаємо, які літери ми вже з вами вивчили. Будь ласка, Маша.
Літера А, звук А, е, при
Ні, голосний чи приголосний?
голосний.
Голосний. Добре. Віка.
Літера Б, звук Б, приголосний.
Молодець, Віка отримує камінець, бо це вже її друга відповідь. Ще яку літеру вивчили, Надюша? Літеру.
Літера В, звук В, приголосний.
Умніця. Ще одна твоя відповідь і буде камінець. І ще яку літеру вивчили? Іланка. Голосно.
Літера Г, звук Г.
Ні, наоборот. Літера Г.
Звук Г, приголосний.
Молодець. Ум... Починаємо читати і садити слова, склади в човники. Га, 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 га.
Га, га, га,
І ще га,
га, га, га,
га, га, га. Аг, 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 аг. Молодці!